Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцяте жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною знову в студії, онлайн поки що, Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Вітаю тебе, пане Максиме.
Вітаю, завжди радий.
Минулого разу ми з тобою розбирали непросту історію американських виборів. Ти все дуже гарно роз'яснив глядачам, їм сподобалося, скажу так, як є, я тобі це говорив і перед початком запису, ще раз повторю. Дійсно, дуже позитивні відгуки, дуже ти все доступно пояснюєш. Ну, фахівець. Відверто скажу, фахівець, і це дійсно круто, тому що ми намагаємося в рамках центру пояснювати складні речі максимально просто, щоб люди розуміли, куди, в який бік їм дивитися. Ми там з тобою пройшлися і по Трампу, і по Байдену, і по Харріс, ну, по всіх фактично. І людям так плюс-мінус розклалося в голові. І ти знаєш, ну, мені видається, ми вже, моя особиста думка, маємо більше політичного досвіду позитивного в питанні виборів, ніж американці. Поясню чому. Тому що, ну, скажу свою думку, вибач, нашим глядачам, тому що а, ми вже пережили епоху популізму. Я дуже хочу в це вірити. А Америка, так, Америка після, ну, вже не першої сотні років створення держави, справді дуже типу крутих засадничих принципів демократії, хоча стосовно виборчої системи там є питання, ну ми не про це. А, так, то вони сьогодні вляпалися в історію із Дональдом Трампом, яку не може навіть, ну, повернути в якийсь бік і Джозеф Байден. Тому що я думаю, що на тлі саме не дуже привабливих перспектив Камали Харріс виграти ці вибори, Трамп вирішив запустити переговорний трек, ми ще його торкнемося, із Китаєм, Росією та Північною Кореєю про, типу, нерозповсюдження ядерної зброї. А насправді там вже Пєсков сказав, що це про Україну в тому числі, хоча Україна сама не називалася, але це вже очевидно. Е, і стало відомо, що Харріс полетіла донизу, я так називаю у своїх рейтингах, тому що вона вже навіть втратила більшість у спірних штатах. Тобто вже чотири проти трьох, хоча раніше було навпаки, на користь Трампа, штатів маю на увазі. А що тобі відомо про цей скандал у штабі Камали Харріс із помічниками Байдена, писало Axios, наскільки він вплинув, що ще впливає на те, що, ну, Харріс втрачає свої позиції, хоча вона зібрала мільярд доларів на свою кампанію. Її так закидали бабками, просто роби, їй вірять бізнес, але люди не вірять. Бачите, люди, люди, до речі, кажуть, що от Трамп точно завершить війну в Україні і на Близькому Сході, Харріс ні.
О, там цілий комплекс проблем. Якщо брати динаміку, яка була у неї від старту кампанії, то вона у неї була виключно позитивна.
Угу. Так.
І цей злам відбувся зовсім нещодавно. Перше, це закінчився ефект новизни, тому що все ж таки ця вся історія з протистоянням Байдена і Трампа, і оця тягуча кампанія, яка у них була, вона така була нецікава, якась млява, і тут увірвалась Камала Гарріс дуже динамічно, енергійно, з розгалудженням на різні цільові аудиторії, досить якісним, вона вдихнула нове повітря в цю кампанію і виглядало, що вона несеться на таких парах, що все, вже наздогнати її не можна. І Трамп дійсно на початках, його команда не знала, що з цим робити. Вони виглядали розгубленими, вони наробили багато помилок і просто іноді стріляли собі в ногу, тому що, ну, от з тим же, з, з тією ж історією про замахи, яка відбулася, про перший замах тоді, коли там, ну, щось вухо подряпало.
Угу.
Якби вони більш м'яку обрали конотацію на об'єднання американців і, і більше говорили про це, а не намагались там десь демократів звинуватити і привести в це в агресію, то вони б ще тоді могли більше, більше набрати для себе відсотків. Але от вони експер... <laughs> експериментували з підходами, то за цими поїданнями котів і собак мігрантами, різні подібні історії вони вкидували. Але тим не менш спрацювало зовсім не це. От я відстежував, як змінилась динаміка, і все розпочалось більшою мірою після дебатів віце-президентів. Багато хто з аналітиків говорив, та й я, в принципі, ну, більшою мірою з ними погоджувався, що вони не мають сильно вплинути на, на електоральну поведінку.
Угу.
Хоча спочатку мені здавалося інакше, тому що там була битва між віце-президентами, штаби по віце-президентам саме працювали дуже активно, але от останнім часом знизився темп. Тим не менш, хоч вони, ну, плюс-мінус в нічию закінчились, але суть в тому, що мало хто очікував нічиєї. Всі очікували, що Джей Ді Венс, ну, якщо не всі, то багато хто, очікували, що Венс з більшою долею вірогідності програє, тому що, ну, знову там почне якісь контроверсійні речі говорити, які багато кому не сподобається. Почне тези Трампа під, підігрівати. Але він виступив, ну, на диво адекватно і прагматично. Взагалі дебати віце-президентів по собі, ну, таке досить позитивне враження залишили. Це перший такий момент. Я не думаю, що він прям став ключовим, але певною мірою він привернув увагу аудиторії, яка сумнівається, коливається, що все ж таки за тими всіми моментами, які стосуються цього ось шоу, є якась прагматична історія, є план, ну нібито так видається. Вони знову ж таки підняли питання і важливе питання, що стосується міграційної політики, воно нікуди не зникало з порядку денного.
Угу.
І провал в ньому приписують саме Камалі Гарріс, тому що вона відповідала в адміністрації президента. Знову ж економіка. Традиційно е- довіряють Дональду Трампу в цьому питанні більше, тому що вважають, що ну розуміється, він великий підприємець, бізнесмен е- успішний. До речі, тоді, якщо дозволиш, короткий анонс зроблю.
Да, вибач, бо я сміюся з цього.
Буквально, <laughs> буквально там на днях, сьогодні, завтра, післязавтра, постараюсь сьогодні-завтра, випущу відео з великим розбором історії бізнесової Дональда Трампа, з історіями його банкрутств і те, як він побудував свою нібито імперію, і наскільки він насправді успішний бізнесмен, там, з аналітикою, з фактами, з посиланнями. Тому, якщо маєте бажання подивитись там на мій канал, підписуйтесь також. А,
Да, я посилання на канал залишаю в назві відео, в оголошенні побачите вушко Несвітайлов. Переходьте, підписуйтесь, справді, що стосується американської політики, загалом міжнародки, Максим дуже толкові коментарі дає. Дякую тобі.
дякую. Е, і, власне, економіка. Економіка тут, е, вона важлива є для багатьох американців. І тут знову ж повертаємось до цієї історії, що батько Камали Гарріс економіст-марксист, і це також певною мірою впливає, тому що ну, для своєї лівої аудиторії їй це окей, але потрібно десь там центристів, правоцентристів залучити, це може не спрацювати. Е, такі моменти. Плюс скандал з Пі Діді, який ми розбирали в попередньому відео, також наніс свій удар, вони там фейків багато наплодили, щоб максимально Камалу прив'язати до цього скандалу і понизити її рейтинги. Ось це дійсно вдарило. Це дійсно вдарило, це спрацювало. Плюс активне включення Ілона Маска. При всій його контроверсійності не будемо забувати, при всіх його цих заявах, які дуже далекі від реальності. Ну, на політиці людина не розуміється, але тим не менш, також один з, там, з трьох-п'яти найбагатших людей світу, один з найуспішніших і найвпливовіших інфлюенсерів у світі. Це потрібно розуміти, що Ілон Маск, він для великої частини аудиторії, особливо людей середнього віку, це просто месія, це приклад для наслідування, це приклад успіху. Ну, от, щось таке, як Дональд Трамп для старшого покоління, такий суперуспішний бізнесмен.
Так, так.
Плюс це нещодавно у нього відбулося успішна посадка там важкої частини Falcon Heavy на платформу підвісну, це розлетілось по всім медіа, одразу прив'язка до Ілона Маска, Ілона Маска прив'язка до Дональда Трампа.
Так.
І він вже не просто тепер в Твіттері пише, він їздить з ним, виступає на його зустрічах з виборцями. Це величезний буст. Багато говорили про фактор Тейлор Свіфт. От Фактор Ілона Маска, він може бути і більш рішучим, тому що, ну, Тейлор Свіфт написала один допис, десь вона висловлюється, але вона, наприклад, не їздить так з Камалою до виборців, вона так активно не коментує кожен її крок, вона настільки не підживлює цю кампанію. Сплеск був потужний, але потім, ну, хвилі розходяться і це вже не працює. А Ілон Маск працює методично, в тому числі, я підозрюю, і мені здається, в результаті ми побачимо цю інформацію, що десь там Твіттер підкручує позитивні дописи про Дональда Трампа і негативні про Камалу Гарріс.
Угу.
Знову ж таки, це не твердження, це всього лише моє припущення, але цілком таке можливо. Тому комплекс факторів. І стосовно України, це буквально на завершення, бо я вже щось затягнув з монологом. План Трампа поганий. План Трампа жахливий, він поверхневий, він дурний, але він є. Ну, хоча б те, що він вважає планом. От він виходить і каже, в мене є план стосовно України, у мене є план стосовно Близького Сходу, що треба там розбомбити оці всі ядерні об'єкти в Ірані, в Україні війну, е, війну закінчу за двадцять чотири години.
Так, так.
Мене питають постійно на різних ефірах: Максиме, якщо переможе Камала Гарріс, чого нам очікувати? І єдине, що я можу говорити, ну, припускати, судячи з того, що ми бачимо, що десь вона швидше за все продовжить політику Джо Байдена і, можливо, буде трохи рішучою. Це, в принципі, все, що ми можемо сказати, тому що у Камали Гарріс плана немає. Вона не виходить, вона не говорить, я знаю, як завершити цю війну. У мене є стратегія завершити цю війну, у мене завершити стратегія конфлікт на Близькому Сході. І знову ж таки ми впираємося в ту історію, що зараз два конкуруючих штаба, по суті, всередині однієї партії.
Так.
Команда Байдена і команда Камали Гарріс. Вона не може наповну виходити і обіцяти щось, що я зроблю потім, тому що вона фактично віце-президент діючого президента, і їм потрібно щось робити ще зараз, що збирається зробити Джо Байден і його адміністрація, щоб не піти отак безславно і, ну, тому що все виглядає дуже погано для них.
Робіть.
Навіть коли вони підуть і викладуть своє резюме на Work U S A, їм ніхто <laughs> нормальну роботу не запропонує. Їм же хочеться також піти не за ганьбою, не з опущеними головами, а їх в нову адміністрацію ніхто не кличе. Буквально ще кілька місяців тому вони йшли на вибори, той же Блінкен йшов, той же, е, господи, Салліван і вся ця братія йшли зі сподіванням, що вони залишаться ще на другий термін і будуть працювати.
Салліван.
А зараз все, Камала прийшла і вона їх залишила за бортом. А вони ж були однієї команди. І тому це, це все, воно, ну, типу, не дає настільки ефективно і спрацювати. І знову ж таки, ну, план. Є сумніви, у багатьох є сумніви з приводу того, а наскільки вона взагалі от в міжнародних відносинах може щось зробити. Хоча з приводу Трампа Сумнівів може бути ще більше, але тим не менш. Принаймні він говорить про якийсь план, принаймні він стверджує, що у нього є бачення завершення цього. Від Камали ми цього не чуємо. І це також одна із таких фундаментальних проблем, які, ну, які підтверджуються соціологією, бо соціологія показує, що в питанні завершення війни люди більше довіряють Дональду Трампу.
І тим паче там суттєвий розрив десь пунктів на двадцять, просто колосальний розрив. І навіть <laughs> по деяких там моїх спостереженнях, то навіть більше зараз Трампу довіряють, що він економічно підніме Сполучені Штати Америки, хоча це окрема велика тема. Я тут тоді зроблю таке припущення, друже. А тоді історія про заяву Джозефа Байдена, про те, що він готовий до переговорів із Росією, Кім Чен Іном, тобто Північною Кореєю і Китаєм. Чи може вона мати якийсь зв'язок із Камалою Харріс? Чи це виключно ініціатива Джозефа Байдена? Бо хто ще не бачив, не знав, то у Кремлі відповіли. Устами Піскова, правда, але Пєсков, читайте Путін, Путін це Пєсков, це одне й те саме, сказав, да, так, не питання, ми готові зустрічатися, не відтягуємо, сказав Пєсков, чим якнайшвидше проводимо цю зустріч, бо треба говорити, але не лише про ядерну зброю, про що говорить сам Байден. Тому що фактично, буквально два слова глядачам, ну, питання про нерозповсюдження ядерної зброї – це шістдесят восьмого року, ще історія Генасамблеї ООН. У, пізніше туди долучились сто вісімдесят дев'ять країн, але за великим рахунком, ну, це ні про що. А, тому що, ну так, за великим рахунком так є, всі говорять, давайте не розповсюджувати, але є такі країни, як, наприклад, та сама Північна Корея, вона не долучилась до цього договору. Пакистан, Індія не долучились. Ізраїль каже, в мене немає ядерної зброї, але він також не долучається. Ну, багато цікавинок в цьому сенсі. Е, і Пєсков говорить, так, ми можемо про це говорити, це важливо, але ми також говорити про комплекс питань безпекових повинні. Бо колись, мабуть, і з тобою е, також не те, що дискутували, бо, в принципі, ми мало чим розходимося в думках, а, то говорили про те, що Росія просить для себе гарантій безпеки. Тобто Росія буде розглядати ці переговори через призму українського питання. Можливо, я помиляюсь. От наскільки ти бачиш оцю історію, як ти її бачиш, я нічого не хочу тобі такого там, знаєш, направляючого говорити. В тебе своя думка з приводу цієї заяви Байдена і також від швидкого фідбеку з Кремля. Ну, буквально за дві години прилетів, так, ми готові. Що це таке?
Фідбек дійсно швидкий, що є свідченням того, що швидше за все попередньо якась розмова вже велась.
Так.
Ну, не робляться такі заяви на такому рівні. Байден не Шольц, щоб анонсувати якийсь телефонний, телефонну розмову з Путіним, а потім а трубку ніхто не взяв, умовно кажучи. Там все ж таки до цього більш серйозно і системно підходять, і там розмова вже якась велась, очевидно, дуже давно. А особливо, якщо в цій ситуації є Китай, то розмова точно велась дуже давно. І в першу чергу з Китаєм.
Е, не хочеться бути конспірологом, дуже сильно не хочеться, <laughs> знаєте, хочеться більше опиратись десь там на якийсь фактаж, але дійсно, ну, я собі мало уявляю, щоб така розмова на такому рівні е, в контексті ядерної безпеки відбулася і там не зачіпалася тема України. Ну, це фактично неможливо. Ну, Росія через нас уже, е, не знаю, там кожен тиждень починається у них з переписування ядерної доктрини. Ну, це ж смішно. Це, це взагалі, ну, як і що?
Я, Максиме, з твого дозволу зацитую зараз Піскова, щоб глядачі розуміли, про що, власне, йде мова. В умовах війни, яка ведеться щодо Росії, з непрямим і навіть прямим залученням туди ядерних держав, тобто він говорить, що проти Росії воюють, такі держави, як Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція, говорити про це, не пов'язуючи тему, мається на увазі нерозповсюдження ядерної зброї, з усіма іншими аспектами безпеки, абсолютно неможливо. Тобто Росія готова буде зустрічатися, але точно, як ти кажеш, через призму українського питання. Sorry, перебив.
Ні, це, це дуже правильне уточнення.
Угу.
І ось в цьому контексті Росія зараз виглядає досить впевненою. І на фоні, ну, невпевнених досі наших союзників, от ми чекаємо, чекаємо перелому в цій історії. Він нібито десь, десь витає і назріває. Тут ядерні навчання е, НАТО, так, досить серйозно. Розмови про те, що Україна може стати членом Альянсу до завершення війни, цікаво, але конкретики мало поки що. Ну, справжньої конкретики, про яку можна говорити, не якісь там інсайди, а так, щоб, ну, можна було щось предметно, офіційно взяти якусь інформацію, обговорити. Такого немає. І на фоні цього Російська Федерація, яка має успіхи на лінії фронту, ну, на жаль, ми ж маємо це констатувати, що вони просуваються вглиб території України, і вони десь намагаються відкинути риторику до періоду, до, там, майже до початку, початку повномасштабного вторгнення, що це все питання не України взагалі, це не цікавить їх Україна, це просто вони намагаються убезпечити себе від якоїсь там потенційної агресії НАТО і так далі. Вони досі намагаються цей контекст продавлювати, що у них там є сфера впливу, що у них має бути зона безпеки для них і так далі, і тому подібне, продавлювати цю історію. І вони думають, що якщо США пішли на цю розмову, то це означає, що вони готові до таких компромісів. Я гадаю, що США до таких компромісів стосовно України не готові. Вони дійсно дуже стурбовані питанням і поширення ядерної зброї, і потенційного його застосування, тому що з часів холодної війни і Карибської кризи, мабуть, не було настільки, ми не були ми настільки близькими до цієї катастрофи, як і зараз. Але знову ж таки, ну, я не думаю, що тут буде відбуватись торгівля питанням України. Мені здається, і багато що на те вказує, що Ми отримаємо запрошення до НАТО вже найближчим часом, ще за каденції Джо Байдена.
Угу.
Запрошення воно буде, і запрошення поставить крапку у спекулюванні питанням членства України в НАТО. Тобто, якщо ми отримаємо запрошення, це не означає, що завтра ми вже станемо членами НАТО однозначно, але це принаймні має поставити крапку в питанні спекуляції Російської Федерації цього питання. Тобто це має зняти, зняти це питання, перепрошую за багато слів питання, за такий короткий проміжок часу, з, прибрати так, там зі столу переговорів, що все, оце ми не обговорюємо.
Порядку денного, да?
Можемо говорити про багато речей, але це все, змиріться, що це відбудеться.
Угу.
Тобто ніякого позаблокового статусу для України. Мені здається, що просто Штати намагаються запаралелити ці процеси. Можливо, можливо, хотілося б вірити, що вони певною мірою десь відволікають увагу Росії і Китаю і намагаються, як в старі добрі часи, зіграти в якусь, ну, стратегічну гру. Можливо, маловірогідно, враховуючи, хто там зараз діє.
Вибач, я перепрошую.
Але, ну, хотілося б вірити. Ну, іноді хочеться вірити в дива, можливо, можливо, щось десь і є, хоча, ну, не сприймайте мої слова всерйоз, так, фантазії просто на тему.
Ну, ну так.
А, ось. Але десь, можливо, вони процеси паралелять і дивляться, ну, промацують Російську Федерацію, тому що м- самовпевненість, ну, от здорова впевненість – це добре, а сліпа самовпевненість, яка є у Російської Федерації, вона може зіграти проти неї, тому що вони не бачать усіх можливостей. Вони не бачать усіх можливостей для себе, як успішно можна зараз з цієї війни вийти. А у них ще залишається вікно можливостей, як досить непогано вийти з цієї е, війни. На щастя для нас, вони цього вікна не бачать поки що, або просто ігнорують його. Е, і у нас, у нас залишається шанс, що ми там зможемо витиснути для себе максимум. Відверто кажучи, в найбільш позитивний результат для України я слабко вірю. Ну, говорю чесно, я не буду говорити про те, що ми там дійдемо до кордонів дев'яносто першого року, звільнимо Крим, тому що, ну, не вірю я в це зараз.
Угу.
В найближчій перспективі, в середньостроковій перспективі, військовим шляхом, за рахунок чого? У нас ні людських ресурсів немає, і технічних, і фінансових ресурсів бракує зараз для цього. Очевидно, що НАТО не включиться в цю війну найближчим часом, якщо не трапиться якогось там ядерного інциденту, наприклад.
Угу.
Очевидно, цього не трапиться. І нам потрібно думати, які гібридні формати ми можемо застосувати, щоб з максимальною вигодою е, закінчити цей конфлікт.
І щоб потім поступово інтегруватись до Альянсу, я, відверто кажучи, не вважаю зрадою якогось питання поступового входження України до Альянсу. Потрібно тільки обговорити варіанти, як це може бути більш предметно, не так, як з Німеччиною. Звісно, ну, це, це питання дуже, дуже щемке і дуже складне. Я розумію, що багато ким воно сприймається супернегативно, але, ну, потрібно варіанти обговорювати, тому що якщо у нас буде тільки варіант А, то дуже болюче буде потім, коли раптом він не здійсниться, скажімо так.
Я справа в тому, що коли ти говориш про наш інтерес і так далі, то бачу зараз цю історію, що нас будуть обговорювати без нас, про що часто говорили за часів Петра Порошенка, про Україну, ні жодного слова без України, ну так само за часів Зеленського. Тобто ми вперлися все рівно в цю історію, і окрім того, Джозеф Байден все-таки визнав сьогодні фактично Путіна на рівні з Сі Цзіньпіном, що це дуже-дуже важливо для Путіна, для підтр-, для підкреслення його статусу, збереження Росії єдиної, нерозчленованої, і фактично він реалізує свій план. Я бачу, ну план який? План, ну, такого замирення. Сьогодні фактично замирення. А буквально вчора давав інтерв'ю Єнс Столтенберг, говорив про те, що він жалкує, що Україні не дали більше зброї для того, щоб стримати широку агресію з боку Росії, але він підтримав політику Ангели Меркель, замирення з Росією. Парадоксальна річ, знаєш, повністю, як на мене, дві контроверсійні думки. Але Столтенберг – це Вашингтон, ну, для мене особисто, навіть після, бо він же ж почав говорити про це членство частинами і так далі. Але я не виключаю, що це буде така собі умовна Ялта-два, яку дуже давно хотів Путін. Коли зберуться сильні міра сього, в його розумінні, ну, якимось боком Кім Чен Ін, і будуть вирішувати долю всього світу. А що може бути предметом розмови, наприклад, от у наступної п'ятниці, цієї п'ятниці у Берліні між Олафом Шольцем, на твою думку, і Джозефом Байденом, тому що Берлін вже підтвердив фактично, що так, це буде. І ще одну думку скажу, а ти там прокоментуєш, як, як тобі, ну, як, що ти думаєш з цього приводу. Мені видається дуже дивним, що цей процес Байден запускає за три тижні до виборів, до дати виборів. Тобто він оголосив. Я, ну, не, не впевнений, що, наприклад, до п'ятого листопада відбудеться ця зустріч, але він ще буде представляти Америку, тому що він буде офіційним президентом, і фактично тут робить таку, ну, слухай, не дуже добру послугу своїм наступникам. Тому що тоді Сполученим Штатам Америки, незалежно від того, хто буде президент, доведеться продовжувати політику Байдена. Або її повністю змінювати. Трамп вже сказав, що я завершу війну за двадцять чотири години, ну а Байден раз тут зараз і завершує. Розумієш, так само, як Трамп. Ну, дуже дивна, як на мене, конструкція. І Камала Харріс, ми не знаємо, якою вона буде президентом.
Як бачите, мені трохи цей вимкнули світло, мабуть, що зайвого
Головне в нашій справі звук.
Е, так, от тут дійсно цікаве питання, на яке в мене однозначної відповіді немає. Чому одразу стільки напрямків і активізація з, з сторони Байдена?
Угу.
Тому що він десь дійсно не залишає місця для маневрів Камалі Гарріс, для маневрів і навіть для от презентації якоїсь своєї позиції вирішення після перемоги. Тобто він, ну, занадто активізував швидко ті процеси, які, ну, є дуже глобальними.
Угу.
Ця історія з Російською Федерацією, Китаєм, це, це серйозна історія, і може, яка може бути досить тривалою, і наслідки можуть бути непередбачуваними. Ну, і він, і, і Рамштайн, і ця історія з НАТО, це все відбувається паралельно і в короткі терміни, і активна кількість зустрічей на міжнародній арені. Десь, наче таке враження мене складається, наче, можливо, і ревнощі є якісь, знову ж, і у нього, і у адміністрації діючі, тому що, ну, амбіції у нього
Ну, це дурня, вибач, дуже перебив. Ну, це дурня, так не повинно бути. Я перепрошую, що тебе перебиваю, вибач.
так не повинно бути, але він же балотувався в президенти, він хотів на другий термін йти, він хотів там залишитись, його команда також хотіла. Я тебе чудово розумію в тому плані, що ж є, ну, глобальні інтереси, є інтереси партійні, все, але, ну, скажімо так, не нам дивуватись, коли колишній президент вважає себе діючим після, <laughs> навіть після, далеко після завершення виборів, програних для нього.
Звичайно. <laughs> Так, так.
А цей же ще ж дійсно діючий. Він такий, ну я ж президент, я ж не лох якийсь, <laughs> вибачте, мені, мені вісімдесят два роки, я президент Сполучених Штатів Америки. Я ще можу щось вирішувати, у мене до січня часу ще купа. Чого я маю тільки там на кампанію Камали Гарріс озиратись?
Угу, угу.
Ну якось, і адміністрація ж, можливо, десь там Салліван підходить, каже, ну ви ж президент, від вас очікують рішучих кроків, у нас є план, а Камала, вона ж недосвідчена, вона може десь цей план не реалізує. Давайте ми розпочнемо, а вона вже там на підхваті та якось його завершить, і ви підете красиво. Тому що, ну, така кар'єра, така потужна політична кар'єра, і таке закінчення ніяке. Треба ж закінчити ух, піти так, щоб, щоб як Клінтон, це пам'ятаєте, з Арафатом і цим, забув, хто був представником Ізраїля.
Угу. Угу.
Оця фотографія, закінчив конфлікт на Близькому Сході. Ніфіга не закінчив, звісно, але, ну, ж тоді це виглядало, що все, це прям, ну, ви що, це ж історична фотографія там і так далі, тому подібне. От якось зараз піти на хвилі того, що нібито щось закінчив, щось велике зробив, а там воно, якщо вже не складається, такий, ну, це не доробили вже наступники.
Ну що ж, зрозумів, Максиме, поки що ми не можемо дати конкретної відповіді на цю всю історію, тому що питання надскладне. Вибачаю, що тебе десь трішки помучив, бо чому скажу помучив? Ну, дійсно складно дати відповідь, але ну, глядачі ж, вони ж мають право, знаєш, спираючись і на твій досвід, на твої знання, на мої намагання якісь робити для себе висновки. Не випадково такий трішки оптимістичний прогноз, точніше, перепрошую, песимістичний прогноз ми даємо, але з долею е, високою, можливо, не дуже, ви напишете, до речі, глядачі, да, чи високою, чи ні, долею якоїсь ймовірності успіху України, який може виглядати по-різному і не бути для всіх е, прийнятним. Але ніхто не казав, що в цьому житті буде дуже просто. На жаль. Друже, я тобі дякую, що ми спробували розібрати цю тему. Пропоную, як тільки буде трішки більше інформації, ми з тобою до неї повернемося. Оскільки ти все ж таки фахівець в міжнародних питаннях, і вже хотів би тебе там акцентувати більше саме на оцих зовнішньополітичних конструкціях довкола України, що вони можуть для нас значити. Тобі принагідно говорю дякую, що сьогодні був з нами. Обов'язково всі, хто нас дивився, не забудьте підписатися на YouTube канал Максима. Ви там побачите огляд аналітичний стосовно економічних <laughs> бізнесових здібностей Трампа дуже скоро. Я також це передивлюся, тому підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям. Спасибі тобі, Максиме.
Завжди радий і до зустрічі.
Хай щастить.